О. Поміняли трошки локацію, а можна трошки роздіться. От ми вже газуємо. Як називається село?
Александровка.
Андріївка.
А, чи Андреевка, да. Слушай, а ничего она так едет, а?
А, вікно від руки закривається.
Да.
Де це вітер так завиває?
Стеклоподъемник. Откуда я знаю, может, от спойлера.
Отут десь. Тата-мотата їде. Ну, коротше, зйомки не було, то що заводили, ну, проводками під капотом.
Жека вообще, я не знаю, ну то есть я пока раздуплился, где там эти проводки находятся, он вообще молодец. Он такой уже пошел там, шор, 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 туда-сюда, туда-сюда. О, у нас зарядка пропала опять. Этот, пошел туда-сюда, туда-сюда, быстренько завел эту, короче, судорогу. Ну и все, и мы полетели. Ну, короче, едем, печка не работает. Включили автономку, сейчас автономка нам нагреет.
Нахекає, да.
Потом, получается, зарядку ни хрена не дает.
Нормально, да?
Ну да, ну как бы 24,7 это не зарядка. Вот, ну ничего, будем ехать.
Головне, що а солярки багато в бакі?
Солярки в баке.
А, ну на автономку хватить, на двоє суток хватить на автономку.
Пол бака.
Головне, що...
Да, главное, чтобы аккумулятора хватило.
Нічого, в Змієві є знайомі, поняв, так що я не сильно переживаю. Ну.
Ну все замечательно. А ну сделай. Опа! А зарядки все равно нету.
Ага. Ні, ну вона ж якась є.
Не, ну какая-то есть.
Ну не геть же ж в нулях, ну не в мінус ми йдемо, ми хоч чуть-чуть, но в плюс.
Ой, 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 а где тормоза? Тормозов нету!
В смысле нету?
Нету тормозов, прикинь! Ну то есть, как бы, ну, тормоза они есть, но их нету.
Ну, короче, це називається трохи лучше, ніж ногою, да?
Ну, ты ездил когда-нибудь на Запорожце?
Да.
Вот, как бы...
У мене там тормоза.
Ой, а ну подожди, это... Прекращай пока.
Да, ми попали поки. А от ви мене, може, замітили, я посивівший трошки.
Так, ну...
Ого, а світло включіть, якого у нас світло таке.
Блин, подожди, а реально что-то, а где свет? А, так он есть. Это просто его <laughs> не видно.
А, є. Я собі, чуєш, я оце зараз їду і думаю, я лежав собі в Києві спокійно, нікого не трогав.
Боже.
Шукав свій вантаж, там, собрався договарюватися. Тут подзвонив Олександр, каже, треба з'їздити.
Я зранку в 9:30, ну поняв, в столиці лежав, в теплому, поняв, футболочки і в одних трусах, поняв, тепло, дивився собі, це, як він називається, Інстаграм листав.
Это не я, я не виноват.
Ну, оце ж таке життя, треба ж один одному допомагати, того що взаємодопомога повинна бути, і повага, і, ну, коротше, все на світі. І тоді у вас буде все хорошо, і так. А так би я лежав скучно, поняв, що б я робив би?
Не, вот в этом начинается, знаешь, как вот раньше было еще у наших дедов, как братство дальнобоя так называемое, что...
Ти так сильно не спіши, бо якось, ну поняв, тормоза ти кажеш такі поганенькі, а ми.
Да ну ничего страшного, ну если уже, ну уже так уже, понимаешь.
Та в смислі вже, де ремінь? Тут є якийсь, поняв?
Там сиденья даже нету, что ты хочешь?
Ні, ремінь є, поняв. Я щас це, чув? Отак, так. Отак ось, да?
Вот так вот давай закончим эту тему, скажем так.
Да.
Зато это братство дальнобоя, что водители должны друг другу помогать во всем, в чем могут, точнее, вот. Не во всем, конечно, но набухивать кого-то не надо, но помогать надо. Вот. И что, это правильно.
Ну да. Так.
Если вот мы будем останавливаться, помогать нашим коллегам и тому подобное, ну, от нас же не убудет, правильно? Но я бы сказал наоборот, где-то нам да прибудет.
Ну, правильно.
А вы там уже поправьте меня, если что.
Отут в коментарях напишете.
Да.
Як ви вважаєте, це правильно чи неправильно? Чи треба пролітати мимо і далі хай хтось стоїть, страдає?
Это будет неправильно.
Ну,
Так, короче, надо фонарик выключать, потому что дороги и так не видно. Все.
у нас світ такий трохи лучше, чим я даже не знаю.
Свечка и то лучше светит.
О, трамплін! Йо!
Так, все, короче, тушим фонарик.
До нових зустрічей. Аж прямо з місця! З ізюмського цього. <laughs> Розкажи про свій, як ти заїжджав.
Это был худший заезд в моей жизни.
Та не ти не приукрашай. Все це. Як вона? Єврокарго IVECO. Ми десь. А де ми? Ізюмський район. Село якесь велике, і щось ми привезли. Слухай, гавкає, да? Вона й длінна, як тиждень. Але є тут один нюанс. Що? <laughs> Нема нікого дома.
Что такое?
Вход платний, чув?
Оп! О!
На що ти цю крейду вкрав тут? Що дома малювати будеш по стінках то там?
Не, мы с тобой будем идти кушать яги.
Ого, як темно.
Семечки.
Де яка зарядка тільки що була?
Я бачу?
28? Так це ще на півдня вперед їхати, чуєш, бо тут же ж хвіст такий длинний. Щоб не забрати з собою ворота, блядь. Бля, задки якось заїжджав легше, наче було.
Ну да.
А вперед ще заїжджаєш щось не сильно. Ну темно, звісно. От і доброго ранку. Я вже, коротше, трошки завантажився на Кропивницький. Ще якийсь догрузик візьмем. У мене є спеціально рулетка така, щоб міряти догрузики. Пройшов такий. Зараз ми зробимо оп. Оп, чи приїхав на завантаження. Ой, щось я з ножками не можу розібратися з цими. Такий оп. Оп, там поміряв. Чи нам підходить, чи не підходить. І поїхав. Не грузиться, якщо підійшло. Якщо не підійшло, то значить не підійшло. Блін, два завантаження геть рядом. Коротше, беремо і їдемо. Бо на Кропивницький ще цей сьогодні попасти. Хоча б в себе місто заїхати. І вирушаємо. Так, довантаження закинули і погнали. По 398 кілометрів. Газуємо. Такі цікаві місця, склади, будинки, все якось воно все разом поруч сложено. Полетіли. Буде видно чи ні, ну всі будинки одинакові і в усіх нові ці стоять. Як вони називаються? Коньки зверху оцинковані. А ось один особливий, зелена криша перекритий. А так всі будинки зовсім одинакові. А ми їдемо, а тут трохи якби наче слизько. Ну, бо щось вантажівки їдуть дуже повільно, я їду, ну, як завжди, но слизькувато. І трошки йде дощ. Мінус 3 чи мінус 2 пише. Ну, коротше, тут наче все нормально, там на правій полосі слизько. Ну, коротше, їдемо обережно. Максимально та і все, бо щось посипальних машин я не бачу. Вони як ото цей суслики.
Каже, ти його не бачиш, а він є. Де ми? Ями. Коротше, газуємо. Тут наче краще, тут нема такого льоду, там геть слизько було. А, воно перестало пищать.
Обласна військова адміністрація. Відбій повітряної тривоги, Харківська область.
От телефон так постійно верещить. Там такий звук страшний, що це ну капець просто. А ще як вчора три телефона рядом, ну, біля мене, ну, були, я маю душу, і лежали. Воно як почало пищать, вже почали десь бігти ховатися. Капець, ми в валках, валки, валки. Я, якщо чесно, не знаю, як правильно воно називається. Якщо знаєте, ну, типа, напишіть валки чи валки в коментарях. Бо, ну, щоб, ну, коротше, треба знати, як воно правильно, з яким наголосом читається. То що, може, постійно кажу неправильно. Коротше, напишіть, буду читати. Ну, в Полтаві як намальовано на двох будинках так гарно. Одна картина тільки розділена на двох. А, весь будинок в такому стилі. Навчальний їде. Вони тут так важко їздять, що це капець просто. Я в шоці просто, як тут їздять, я прям, блін, не можу. А ми заїжджали на полтавські галушки в Розсошенцях. По дорозі. Зараз покажу. От дороги тут геть трошки від'їхати треба. Як їхати зі сторони Кременчуга в Полтаву, Розсошенці, і в Розсошенцях останній світофор. Направо буде. От проїжджаєте 300 метрів, там є де розвернутися бусом і цим. І там галушки. О, а це смарагдовий чи це ще зелений? Був. Зараз покажу ще раз. Ні, ну судячи по світофору, то, мабуть, то зелений. Коротше, їдемо. У нас годин 14:14. У нас сьогодні вспіть в Кропивницькому труби витрусить. Я вам і не показав їх.
Значить, буду вечором показувати. Да, і доброго ранку. Я так поняв, я нічого вчора нормально не сняв. Бо спать хотів як ніколи в житті. Вивантажив меблі в дитячий магазин. Це, ну, як центральна вулиця міста. І далі сам центр. Центральніше не буває. І їдемо. А, тут є буси, доставка, ну, працює, всі доставляють. Ну, тут іде -1 чи -2, йде дощ. Ми спускаємося на бурковку. То ось такі справи. Їдемо, миємося, полоскаємо машину, зараз попробуємо, якщо не замерзне геть. Головне з бугра становиться тут, по цій бурковці. Воно ж слизько, мабуть, капець просто буде. А там ще світофор, ще червоне світло. Головне, щоб ще не вибігав ніхто на дорогу. Мені кажеться, дуже слизько тут. Щось машина така стала, наче аж совається. А, тут світла нема, світофор не працює. Тепер головне, щоб ніхто не вискочив. Це реконструкція якогось такого цікавого закладу йде. І тут починаються ці старі будинки. Такі вони гарнючі. Ось Оманово взагалі в центрі міста. Так, пішоходи. Я вас не дуже вірю. Це ну капець, що тут відбувається? Що тут відбувається? Так, ніхто не біжить, не біжить. У нас головна, ну нам треба проїхати. Так. І ось ж таке саме. О, да, камнем обложено, ну гарно вийшло. А, газелі тут їздять. Тут всі газелі їздять. І ми можемо. Дом якийсь зігнутий напополам. Коротше, були перевезення, стали екскурсії по місту Кропивницького по центральній вулиці. Так само ж будинок старовинний. Центральна площа. Так. Пішохідна зона взагалі-то. Головне нікого не переїхати. Ось, ух, такий іменно гарнючий будинок. Другий, третій, четвертий, там ціни дуже такі. То Совєтський Союз будував. А ці іменно архітектура така в них дуже гарна. А ось теж, ух. А, за Кіровоград вони тут важко їздять. Зато пішоходи хорошо ходять, як в себе вдома.
Нам треба десь тут припаркуватися і десь тут по цей. Да, конечно, ходять тут ось ж теж таке центральне, блін, не сняв, там ці ангелочки є. Такі з дудочками там ду-ду <laughs> гудуть, то як центральне відділення пошти. О, а тут є світло. Ну і в самому центрі міста збудований Макдональдс. Недавно відносно. Так, не цей, не торопись, пись, пись, пись. One. One. А. Ми можемо і там, ну там, я думаю, будуть сильно матюки казати. О, в Кропі поміняли троси. Так, Кропивницький. Такий новий, тепер серйозний. Дві скобочки. За таким. Тепер можна пломбіруватися нормально. Чи лучше вниз може прицепити. З карабінчиком. Короче, прикольно. І попаяв вверх, там не буду відкривати, там капало трошки. Якщо треба, там є мій інстаграм в цьому. Як він називається, в описі під каналом. Якщо треба комусь відремонтувати, тут можна заїхати вантажним автомобілем, бусом, усім на світі. І роблять швидко, недорого. Скільки у нас? 4 латки були, ну там різних розмірів. І повністю трос, дві скоби з заміною 530 гривень. Це не такі, аж дивуюся я. Хіба так бува дешево? Погнали. А може і не погнали, може вже хватить в цій серії, і потім буде наступна. Тоді, значить, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Або ставте дізлайки, ну, може комусь не нравиться таке відео. Все, до нових зустрічей.
Cha-cha-cha. Cha-cha-cha.